Хмельничанин Сергій Чорногуб розігріває м'язи перед забігом. Каже, вперше бере участь у спортивному фестивалі «Воля Фест».
То для мене перший раз, пробую себе на дистанції 5 кілометрів. Ось, а там побачимо, що буде. Я бачу тут стільки спортсменів професійних, що я не знаю, наскільки там вдасться хоча б в двадцятку попасти там, чи тридцятку. Дуже потужні люди, дуже мотивовані, дуже налаштовані і дуже заряджені на результат, скажімо так.
Загалом до участі у «Воля Фест» долучилися 300 людей. На території лісу в мікрорайоні Озерна на них чекали забіги з перешкодами у 5 та 10 кілометрів. Бігуни долали канави з багнюкою, перестрибували через шини та бігали з мішками.
На 5 кілометрах буде 6 перешкод, а на дистанції 10 кілометрів буде 12 різних перешкод.
Новачки ж долали шлях у 2 кілометри без перешкод. Підготували й дитячі перегони з дистанціями у 100 та 500 метрів. Окрім бігу, на учасників чекали й змагання зі скандинавської ходьби.
Почалась війна, і потрібно було якось себе відволікти, і саме скандинавська ходьба стала тим, чим таким відправним пунктом в зміненні настрою і взагалі якби таких емоційного стану.
Я займаюся 1,5 року бігом, але сьогодні буду брати участь теж в скандинавській ходьбі і вирішила спробувати щось нове. У нас дистанція 3 кілометри, однакова, так що після змагань, можливо, поділюсь враженнями в порівнянні з бігом.
Цьогоріч фестиваль присвятили пам'яті полеглого захисника Сергія Пилявця. Він був переможцем минулорічних змагань на дистанції з перешкодами серед військовослужбовців. У пам'ять про свого коханого до забігу долучилась і наречена Сергія Дар'я Волкова.
Я розумію, що він поруч, він з нами.
Останні отримують подаруночок від чесного чебурека. Зармілка.
І щоб за нього ніхто не забував, він дуже багато зробив для України і для нас всіх.
Наші постійні партнери, які радують дівчат прикрасами ручної роботи. Сьогодні кожна дівчина призовик отримує подарунок від Зармілки, а також ми розіграємо декілька подаруночків різними активностями.
І я впевнена, що потрібно його пам'ятати, не забувати і частіше проводити такі заходи.
Ми раді, що за нього будуть пам'ятати і пам'ятають тут. Хотілося б, звичайно, щоб він цього року просто приймав живу участь в цьому забігові. Сьогодні в забігові приймає участь і наш зять, і внук, племінник, тобто Сергія. Нам його, звичайно, не вистачає. Весь час я думаю, що, напевно, він десь на завданні, він позвонить, приїде.
Влаштовують фестиваль третій рік поспіль. Організатори заходу – біговий клуб «Флашран» та управління молоді і спорту Хмельницької міської ради.
Мета цього заходу на сьогодні – це збір коштів для наших Збройних сил України, допомога їм і розвиток спорту в місті Хмельницький.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.